Сьогодні ми на Тернопільському ринку. Бачите, яка гарна полуничка. 130, 150. Такі гарні смаколики. Ні, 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 нічого. Так, кошечки. Бачите, які гарні там кошечки всюди. Бачите, окуляри різні, зайчики, блайзери такі гарні. А де моя Марусина? Зоряна, де наша ця Маріка? Знов кошики, все в кошиках. Так, а тут такі панамки на головочку діткам. Тут блайзер дівчинці. Бачите, які тут у нас різні, різні.
Добре, давай мама собі вже візьме.
Або ми Марусину знайшла. Яку ціну ти заплатила? То ти Ірі купила, так?
Ірі купила.
Ага, то Іринці. Все, йдемо. Бачите, який тут у нас базар. 140, а тут 140, 135. Маріка, полуничку, о, цю полунички не хочеш? Огірочки.